Шановні громадяни, слава Ісусу Христу! Хочу вам нагадати про велику любов Божу до кожного із вас. Настільки Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі люди грішні перед Богом. Як написано в Біблії, всі згрішили і позбавлені Божої слави, і наказання за гріх – смерть. Але дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. І Син Божий, прийшовши на цю землю, проповідував Царство Небесне. Він оздоровлював людей, прокажені очищалися, сліпих відкривалися очі, хромі ходили, мертвих Він піднімав. І Він проповідував Царство Небесне, покаяння, оставлення гріхів. І потім Він прийняв на себе смерть вмісто нас. Він нашу вину прийняв на себе, святий Божий Син, і став жертвою милостивлення за наші гріхи. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння покличе до Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Господь бажає зняти з ваших плечей отой гріховний груз, який тяготить вашу душу сьогодні. Господь, Він бажає очистити вас від всякого гріха, від всякого зла. Він хоче дарувати вам життя з подостатком. Він хоче дарувати вам своє батьківське благословіння. Але Він не вривається в життя людини. Він не нав'язує себе. Він стоїть біля дверей серця і стукає до кожної людини. І хто почує і відчинить двері, то Христос прийде до нього і буде вечеряти з ним. А хто не пустить Ісуса Христа в своє життя, то прийде такий день, коли прийдеться відповідати за свої гріхи перед Богом. І людина нічим не зможе оправдатися перед святим Богом. Тільки іменем Ісуса Христа оправдується всяка людина. Люди, скористайтеся цією прекрасною можливістю, покайтеся, прийміть Сина Божого, і Він дарує вам життя. Бо після смерті вже покаяння немає. Там вже неможливо душу вимолить, там вже неможливо на людину ніяк повпливати, яка вже померла. Поки людина живе, то вона має можливість покаятись і очиститись перед Богом. Читайте Біблію, моліться, духовно просвіщайтеся.